Ще що сподобалось?
Да. Е, Сингентовські сульфо соняшники.
Та, це взагалі.
Прям бомбецькі такі рулі.
Mm-hmm. Рулі, рулі.
Да.
Трошки, правда, потім всохлися, але да.
І врожайність була двадцять двадцять плюс центнерів.
Сингента є сингента. А є гібриди, беру собі, розказувала, сульфа сингентовські, а, Сайберік, Субео, Суліано, Сурелі точно, високолеїновий сульфо теж. Сузуку не беру, Сузука п'ятирасова. І сульфо лінолеві, і сульфо високолеїнові. Бо високолеїнові сиплять дуже круто. В цьому році ми мали робити олію, чесно. Не зробили, тому що ціна виготовлення олії, коротше, на ринку буде наша олія дуже неконкурентноздатна, тому поки ні. Ще із сингентовських ка ел пе гібриди, Дієго Експерто і, звичайно, Ейр.
Ей.
Ейр, ну, генетика топ. Вона, правда, теж відцвіла в нас в жару, але захист е, дуже простий і потенціал гібридів крутий. До речі, дивіться на гібриди.
Ну.
Гібриди є е, інтенсивного типу, коли у вас жирні поля, коли ви все туди дали, а якщо ще у вас прийде лишній дощ, ну просто буде сусідів переплюнути однозначно. Але є, е, я цього року е, хочу акцент собі на помірно інтенсивних гібридах. Будемо робити акцент туди, бо в нас є ризики, і коли в нас там ти все зробив, а в кінці щось не виходить, то є проблема.